Кінострічка про життя і творчість видатного українського композитора. З нагоди 140-річчя від дня народження Кирила Стеценка відбулася презентація фільму під назвою «Милість миру». У хоровому проєкті зібрані варіації одноіменного переспіву митця. Музичні композиції виконує місцевий камерний хор «Воскресіння».
Цикл шести милість миру, так, композитора, вони представлені в цьому фільмі. Крім того, розповіді багатьох спікерів з різних галузей, це з галузі історії, з галузі музикознавства і з духовної галузі.
Уся сюжетна лінія фільму – це відеокартинка плюс музичний супровід. У такий спосіб режисери намагалися максимально наблизити фільм до візуального сприйняття.
І ми намагалися всією нашою музикою, всім нашим творчим проектом показати, що, незважаючи на те, що тільки створювалося, ми мали величезний багаж культурний, мистецький, для того, щоб Україна постала на якомусь вже такому епохальному щаблі культури, музики головне.
Це складні процеси, це складний проект, він потребує художньої зйомки, він потребує дуже багато роботи над монтажем, над кольорокорекцією, тобто дуже багато було проведено роботи. І я маю надію, що це залишить наш слід в нашій історії, яка була забута і яку дійсно треба піднімати.
Прем'єра фільму про композитора Кирила Стеценка відбулася за участі великої аудиторії шанувальників його творчості та української музичної культури загалом. А вже незабаром для івано-франківців розпочнеться місячник безкоштовного перегляду національних патріотичних кінострічок. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.